Привіт! А давайте ми сьогодні з вами поговоримо про таку тему, як вирулювати, як виповзати, <laughs> вишкрібатися із того стану, коли ти дуже провисаєш в емоційному вигоранні. Хотіла назвати сьогодні тему нашої з вами коротенької посиденьки «Що робити, коли ти відчуваєш, що вигорів як людина або вигоріла». Можна емоційно вигорати в професії, можна емоційно вигорати в ролі мами там, чи тата, можна емоційно вигоріти навіть в ролі сестри, брата. В усіх таких, певна роль це має певну задачу і вона має певні межі свої обмеження. Але ми підходимо до того рубежу, що зараз часто зустрічаються випадки тих станів, коли можна його назвати так: я вигораю як людина. Як людина в тому плані, що продовжувати вірити. Як людина в тому плані, щоб продовжувати мати свої цінності і їх захищати, відстоювати. Як людина в тому плані, щоб бути мотивованим дотримуватися певних і соціальних ролей в тому числі. В моїй уяві, як людина, це той базовий фундамент, який дає силу і потужність на інші ролі. Як колись була картинка в нас в підручнику по фізиці, що є певні сосуди, але в них одне спільне дно. Да? Це називалося сообщаючіся сосуди. Не встигла перекласти, вибачайте. І що робити? Що це таке? Сьогодні ще так в соцмережі одній з натрапила на відос, і там психолог розказував дуже простий механізм, як це працює. Да, нам треба про це пам'ятати, бо ми так говоримо емоційне вигорання, емоційне вигорання, але ми забуваємо його специфіку. Коли просто втомився, просто відпочив. Просто втомився, просто відпочив, рішення просте. Тавтологія, да здравствуйте. Коли багато накопичилося емоцій, пішов їх і скинув. Да? Відкричав, відспівав, відтанцював і попустило. Чого тільки варті наші оці посиденьки, коли ми в гості ходимо, в друзі, до друзів одні до одних, і співаємо, і танцюємо, і сміємося, і стібемося, і так далі. Це такі прості доступні механізми опрацювання цих переживань, скидання, сходити на концерт – це дуже терапевтична розрядка. Але важливо, щоб виконавець був вам до душі.
І зараз наші українці-виконавці, українські виконавці дуже добре цю річ розуміють. Вони навіть свої концерти так роблять, що там є і музика, яка спочатку йде на розрядку, тоді музика, яка йде на сум і печаль, тоді музика, яка йде на те, щоб зарядитися по-новому. Грамотно планують програми, і це радує. Це дуже терапевтично, це просто треба, ну, позарез. Можете не почистити зуби, але це треба зробити. Ось так стоїть гостро питання, серйозно. Так от, в чому особливість вигорання? Того, що ти і втомлений, і розрядка тобі треба. І отут є така пастка, в яку потрапляють люди. Я останнім часом багато говорю і про ізоляцію, і про самотність з різних сторін. З того, що спостерігаю, чую, бачу, та й не буду гріха таїти, і сама стикаюся в особистому своєму досвіді. І яка тут пастка? З одної сторони, людина дуже втомлена, вона хоче лягти, нічого не робити, і просто є такий вираз, як членороздільно балакать, а є такий вираз, як нечленороздільно мичать. Да? Тобто лягти і нечленороздільно мичать. От людини зараз такий стан. Це є одна потреба, дуже важлива, 50%, а другі 50% накопичені емоції, причому такі на зашкварі. Там багато адреналіну, там багато стресу, таке відчуття, що ти 5 разів зайшов до кабінета флюорографії. Вдох і не дишать, вдох і не дишать, вдох і так 5 разів підряд. А видихати коли? А де? А як? А чи витримаю я? А чи будуть поряд люди, які витримають, коли я видихаю? І видихаємо ми зараз дуже багато розчарування, печалю, журби, скорботи в тому числі. Такої безнадьоги з того приводу, що багато що стає неможливим. І по фактичним питанням, да, якби по практичним питанням, і по емоційним, і по духовним. Багато є оцієї неможливості. І своїх лімітів, і лімітів рідних, близьких, і певні обставини, які унеможливлюють ті чи інші мрії і бажання. І все це накопичується. І в першу чергу емоції, да, вони накопичуються в нашому з вами тілі. Ну, якщо це просто заїдання стресу, зайва вага, це якби неприємне накопичення, але одне з не дуже шкідливих таких, які могли би бути. На жаль, емоції можуть накопичуватися в тілі і певними спазмами, збоями, і навіть формуванням або розвитком різних збоїв у роботі організму, ну, коротше, хворобами, а вони нам геть і не треба.
Так от, що робить? Я бачу вихід все ж таки в такий імпульс до життя, такий емоційний дефібрилятор, рука допомоги. Все ж таки людині потрібна людина, як не крути. І коли в тебе з одної сторони емоційний бак забитий і там не перемелено нічого, і немає вже чим дихати, з другої сторони відчепіться, я полежу, мені погано, заховайте мене за плінтусом. Потрібна безпечне середовище і люди, яким ти довіряєш. І там ти можеш або тихенько посидіти, щоб тебе ніхто не чіпав, але ти серед людей, тебе вже попускає. Або навіть людина, яка тебе смикне за руку і скаже: пішли, нам треба це все відтанцювати, відстрибати або відкричати. Піти сходити на батути і скакати, ну, поки є снаги. Якщо здоров'я дозволяє, звісно, і колінця. Бо це важливо. Дівчатка і хлопчики 30+. Ви знаєте, про що я кажу. Ласкаво просимо до клубу. Дівчатка і хлопці, які ще не 30+, ну що вам сказати, ми вам тихенько заздримо. Так от, хоровий спів, флешмоби, дискотеки в хорошому сенсі цього слова, концерти. Це зараз, мені здається, має війти в нашу культуру як добрий день. І на днях я натрапила, ну, така трошечки відстаю від прогресу, чесно сказати, і цього не приховую, бо багато інформації споживати не можеш і якби доводиться обмежувати, концентруватися. Да? Але навіть в таку затворницю, як я, в мій затворницький світ потрапила інформація про фею оцої чарівної розрядки. Називається Тьотя Панда. І вона робить саме то, про що я і кажу, і про що я досить довгий час вже думаю. Просто я не вмію так матьоро стрибати, танцювати, бо мене вистачить буквально на 30 секунд. Але ця жіночка, вона робить саме оцю терапевтичну таку вертуху, сальтуху, так це назву, воно буде <laughs> яскравіше сприйматися. Декілька відосів я зрепостила в Тік-Току і радила би вам навіть просто включити дома потанцювати на вечірці з друзями, або хоча б подивитися, як це роблять інші люди. Вона якраз робить оцю розрядку, вона розганяє ці емоції крізь прості рухи, прості слова в пісні, і вона цим живе, це її поле, це її енергія, вона це не імітує, вона це створює. Це там і інша концентрація емоцій, і інша концентрація внутрішньої сили людини.
І от бачите, в тяжкі часи все ж таки все тримається на людях у таких ліхтарях, на людях свічках, на людях світлячках. Кожен має в собі певний секрет і певну скарбничку, і кожен може зараз, сьогодні, створити той чи інший продукт, який би обслуговував потреби наші з вами сьогодні. Творчість, мистецтво зараз пішло наверх. Я коли дивлюся, які зараз плетуть прикраси, які роблять вишиванки, які прикраси з бісеру, з металу роблять. Йде таке відродження крізь біль, сльози, піт, недоспані ночі з останніх сил іноді, мабуть, що, але йде. І це мене надихає на те, що життя не чекає ідеальних обставин. Енергія життя, вона де тільки може, там і приживається, де тільки може, там і пробивається. І це відбувається. І оця тьотя Панда – це теж один із шедеврів і витворів цього світу, витворів мистецтва. Вона дуже правильні робить речі. Нам потрібні зараз 1, 2, 3 друзі, яким ми можемо довіряти і з якими ми можемо робити оці розгрузки, сідати, і це трохи зміниться все ж таки. Це не як раніше посидіти, полускати сімки на лавочці, спитати, як тебе справи на роботі і так далі. Все ж таки, давайте чесно, йде зараз специфічне проживання життя, і психічний апарат, він обробляє такі об'єми і інформації, і емоційних потрясінь, і емоційних, і втрат, бо десь, якщо лупити по одному тому самому місці, то буде трохи тріщина або скол. Да? І щоб це все обслуговувати, треба більш технічно і специфічно підходити. І я думаю, що ми зараз з вами заходимо в таку епоху тематичних вечірок. Якщо раніше були вечорниці, це були теж тематичні вечірки, якщо чесно. Там дуже багато було терапії. І вишивали, і співали, і танцювали. Ну, прекрасно, в принципі, от творчість, дрібна моторика, антистрес і самовираження, танці, розгон складних емоцій, зарядка позитивних, і спів, там теж душа згорнулась, розгорнулась, і крізь спів відбувається щось таке глибоко сакральне єднання. Саме от хоровий груповий спів, коли люди співають, відбувається на рівні звуку, на рівні емоцій, на рівні психіки, на багатьох рівнях, які ми, може, ще й не фіксуємо, не усвідомлюємо, відбувається оцей санастрой. Санастрой. І крізь танець, але крізь спів особливі там центри задіюються і в мозку, і емоційно ми включаємося в то все. І мені здається, що зараз ми з вами можемо вирулити саме крізь це. Тематичні вечірки, просто інформація, просто правила і лайфхаки – це потрібно, це один із інструментів. Але ми йдемо зараз в той формат роботи психічного апарату і інтенсивність переживання, коли просто інформації, просто якоїсь дозованої там техніки цього недостатньо. Треба підключати тіло. Спів, танці, стрибки, активність, якась спорт, суспільна діяльність, але розуміючи, що це саме терапевтичний ефект. Ми це маємо робити заразом, і ми маємо перетирати свої емоції. Оця старомодна культура, яка зараз вже нас не обслуговує наші потреби, а обмежує, це приховувати свої емоції, до останнього бути крутою, крутим, або навпаки впадати в жертву і заставляти всіх бути собі рятівниками. Ні то, ні то вже не працює. Ми зараз всі маємо свої виклики і складнощі. І ми маємо об'єднуватися в такі групки заодно. І ми маємо розуміти, що нам треба зібратися і то все прожити, перетерти, перемолотити. І да, це неможливо, якщо ми не будемо мати хоча б мінімальний рівень прийняття до себе один до одного і тої самої пресловутої емпатії, чи хоча б такого легкого натяку на неї. Людині потрібна людина, і оця іскра життя, те, що тебе заведе з толкача, проживати ти будеш сам. Вирішувати свої проблеми, питання ти будеш сам. Все ти будеш робити сам. Але коли ти саме в цьому конфлікті, що геть немає сил і вже батарейка в мінусах, а тут навпаки перестимуляція дофамінова така йде двіжуха, і як двойною дозою тебе вжалило, і до 3 ночі отако лежиш. Серце калатає, каже, може спать, а психіка каже, ні-ні-ні-ні-ні, у нас тут приход. А потім на ранок ти ніякий, і все усугубляється, усугубляється, усугубляється. Щоб з цієї пастки вийти, нам треба чесно один одному зізнаватися в своїх станах, і нам треба протягувати ту руку допомоги і висмикувати по черзі один одного. І чи шкода це казати, чи прикро, чи може це ок. Я більше схиляюся, що ок. Зараз це наша з вами буде норма життя або виживання. Краще би це ввести як культуру норми життя на сьогодні, щоб не довести себе до межі, коли ми будемо довгий час тупо виживати. І в першу чергу я кажу про емоційні стани психічні, бо воно впливає і на фізуху, і на стосунки, і на продуктивність, і на рівень доходу, і на якість життя в цілому, і на готовність тримати нові потрясіння, нові якісь неочікувані фактори, які потрапляють в життя. І я бачу, що ми просто як в режимі польоту маємо перевдягнутися.
Маємо усвідомити свої стани, потреби, маємо вийти на той рівень щирості з собою один з одним, коли ми зможемо це побороти, освоїти, подолати, навчитися і цим артхаусом керувати, наскільки це можливо, і станемо експертами функціонування, а може навіть і успішного функціонування, навіть за таких обставин. Не можна ігнорувати нові реалії, не можна їх приховувати, не можна їх знецінювати. Воно накопичується і прилітає нам же ж і по зубах, а воно нам не треба. Тож давайте себе будемо берегти, любити, цінувати, поважати і усвідомлювати, що прямо зараз, сьогодні, кожен із нас з вами через свою відповідальність локальну маленьку і свідомість формує новий виток нашої ментальності, нову культуру і нову психогігієну, як то не крути. І Боженька нас так влаштував, що механізми вентиляції психічної, емоційної, вони в нас закладені. Просто іноді проводок відклеюється, іскра не проходить. І нам потрібна та рука допомоги, яка підійде і підклеє. Навіть просто я покликала подругу на вечір на каву, і в мене пішов уже імпульс і заряд все ж таки ту хату таки пропилисосити. Бо не може Маріна цілий тиждень, не проходить сигнал. Та нехай, та якось буде, але ж я знаю, що ввечері прийде подруга. Все, контакт пішов, бо ми так запрограмовані. Це наша з вами психічна така фішечка. Це наша з вами механіка така. Людині потрібна людина. Ми один одного стимулюємо, ми один одного збагачуємо і повертаємо до життя оцим імпульсом, своєю увагою, контактом. Контакт, увага, прийняття – цього буває достатньо. А серйозні виклики, да, ми долаємо самотужки. Кожен зараз долає свої і не має можливості дуже один одного рятувати, бо треба своє вигрібати. І є в цьому і позитивний момент, бо ми вчимося брати на себе відповідальність за свої стани. Але нам потрібні люди поруч, які просто кинуть нам того рятівного надувного круга і не дадуть піти на дно, коли не виходить. І через 5 хвилин може трапитись так, що це спрацює і в зворотньому напрямку. Окей, не буду вам тут виховні години. Оце в мене що не відео, то виховна година, якийсь капець. Мабуть, що таки не допрацювала я своє в школі, вибачайте. Всіх обняла. Бажаю гарного дня, ранку, ночі і на зв'язку.